Роман Лихачов, військовий адвокат, юрист Центру надання підтримки ветеранів. Пане Романе, рада чути, бачити в новинах Live. Слава Україні! Дякуємо за вашу службу.
Героям слава, дякую.
Хочемо спочатку розпочати з певної новини з приводу виплат додаткових ветеранам на День Незалежності. Отже, Кабінет міністрів затвердив виплати до Дня Незалежності ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Відтак, люди з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні в'язні концтаборів гетто, які визнані особами з інвалідністю першої групи, отримають 3100 гривень, другої групи 2900 гривень, ну і третьої групи 2700 гривень. А, наприклад, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні в'язні, а також діти, народжені в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, отримають по 1000 гривень. Пане Романе, давайте так, мені хочеться більш комплексно поставити вам це питання. Ми вдячні державі за одноразову виплату на День Незалежності для наших ветеранів, але мені хочеться пройти з вами от від початку того, от як ветеран повернувся додому. Які виплати може він отримати від держави? Що це перелік за виплат взагалі? Наскільки він захищений державою?
Ну, в першу чергу хотів би сказати, що більшість наших ветеранів, які повертаються з військової служби, то я б не сказав би, що вони сильно захищені. У нас є профільні закони, зокрема закон про соціальні гарантії військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Там прописано, ну, досить багато насправді пільг, але більшість з них вони або важко реалізуємо, або взагалі, ну, не зрозуміло мені для чого. Частина з цих пільг вони якраз підв'язані під діяльність Кабінету міністрів України і наявні фінансування. Так і написано, в залежності від там наявних коштів. Тому, якщо людина повертається додому, в першу чергу вона повинна розраховувати на себе, не на державу. Бо, ну, реалії, на жаль, такі, що ми бачимо, що певні виплати є від держави, але вони не можуть покрити всі витрати на лікування, на реабілітацію достатньо дорогу і всі інші. Краще становище, коли людина має посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю, пов'язаної з захистом батьківщини, там більше йде пільг, більше оплат. Але все ж таки, те, що я спілкуюся з багатьма ветеранами, я бачу, що досить великі вони кошти витрачають на лікування, різні види допомоги.
Угу. Давайте так, мені хочеться, пане Романе, від вас почути ще, от який перелік, можливо, документації має мати на руках ветеран? От він прийшов з цієї війни, ми розуміємо, що взагалі-то він має займатися спочатку своїм здоров'ям, реабілітацією і соціалізацією, але ми так само розуміємо, що в нас поки що бюрократія працює, тому якщо ти не маєш бумажку, ти не захищений. От які бумажки має мати ветеран?
Ну, це декілька документів, які я завжди раджу мати. Ви правильно сказали. Перше, це витяг з наказу про звільнення обов'язково.
Угу.
Друге, це довідка про безпосередню участь в бойових діях. Якщо мав поранення, то довідка про обставини поранення, про обставини отримання травм під час боїв. Обов'язково або під час служби, або зразу після звільнення пройти військово-лікарську комісію, щоб всі хвороби пов'язали максимально з захистом батьківщини.
Угу.
В подальшому, якщо є підстави для інвалідності, тоді вже направлятися на експертні комісії, які визначають ступінь втрати працездатності. У нас часто ветерани нехтують, говорять, так, ну, я по своїх хворобах не особа з інвалідністю. Навіть якщо не особа з інвалідністю, держава дає тільки декілька місяців, щоб пов'язати ці захворювання з захистом батьківщини і отримати виплати додаткові.
Угу. Буквально вчора прочитала новину про те, що ветерани можуть починати отримувати розширені якісь медичні послуги у свого сімейного лікаря. І, чесно кажучи, я була здивована, тому що мені здавалося, що ця програма має існувати і працювати ще з першого дня війни. Але тим не менш, давайте додамо трошки інформації, в подальшому поставлю вам питання. Отже, ветерани таки зможуть отримати розширені медичні послуги у свого сімейного лікаря. Про це повідомляє Національна служба здоров'я України. Проект передбачає комплексну підготовку і підтримку ветеранів з урахуванням специфіки бойового досвіду, зокрема психологічну допомогу, супровід лікування, профілактику хронічних захворювань і так само соціальну адаптацію. Відтак можна отримати індивідуальний план спостереження або скринінгу на бойові наслідки, такі як посттравматичний стресовий розлад, гіпертонія тощо. Я хочу від вас почути так, пане Романе, як зараз працює ця система? От ветеран, він приходить додому, що далі? Як зараз його підтримує держава? І наскільки дійсно це може допомогти йому, це розширення медичних послуг? Я ще раз підтверджу, мені здається, що мала б бути система, якась стандартизована система, з якою фактично держава повністю проводить ветерана від початку того, як він прийшов додому, потім його реабілітація, лікування, психологічна адаптація, допомога, всі виплати і в подальшому, знову ж таки, ще раз соціалізація. Соціалізація не тільки ветеранського руху, а так само соціалізація в просто мирне життя. Як зараз це? І чим допоможе оця отримання розширених послуг?
Можу сказати, що у нас часто говорять про те, що ветерани повинні інтегруватися в цивільне життя. У нас навпаки, при тій кількості ветеранів, яка є зараз і яка буде, у нас цивільному населенню треба буде інтегровуватись в ветеранське життя, бо дуже багато насправді буде ветеранів. Основна проблема того, що приймається, в принципі, гарна ініціатива, дійсно, але давайте говорити чесно, людина, яка звільняється, вона що, зразу йде до лікаря, до психолога, або вона говорить, я потребую психологічної допомоги. Ну, більшість чоловіків, які звільняються, навіть бачу там документи, там певні, там і після контузії, і там якісь психологічні які проблеми маються, вони не звертаються до лікарів. Ну, по-перше, стидно. Стидно багатьом йти до психолога.
Саме тому має бути система, як мені здається, знову ж таки, тому що людина інколи не розуміє, якої вона навіть потребує допомоги.
По-друге,
Треба, щоб була людина, яка в подальшому проведе. І, до речі, тут в мене ще уточнююче питання. Ми пам'ятаємо, що взагалі-то декілька місяців тому була якась кампанія по супровіду ветеранів. Набиралися люди спеціалізовані. Оце вже працює чи ні?
це працює, є фахівці в громадах, але ну давайте говорити чесно, на одну громаду, в якій декілька сотень ветеранів, один фахівець, ну невже він справиться? Ну, навіть якщо він найкращий, там дійсно там відбори йдуть, ну гарні, я багато фахівців гарних тут знаю, але просто фізично одна людина не може справитись. Ну, у неї постійно приходять, приходять люди. І у нас звільнення, хто б там що не говорив, досить багато людей звільняється по сімейних обставинах, у зв'язку з здоров'ям, інвалідністю і все інше. Тобто система гарна, але повинна правильно говорити про те, що повинен прийти ветеран, далі зустрітися з особою, а точка дотику тільки одна, він максимум дійде до військкомату в кращому випадку. Отам повинен цей фахівець зустріти його і зразу з ним пройтись по питаннях, по інстанціях. Можу сказати, по роботі нашої команди у нас є анкета для звільненого військовослужбовця, яку він заповнює. По всіх питаннях ми з ним проходимо. І людина говорить, ой, я тут недоотримав гроші, отут я не знав, що на ці пільги маю. Більшість навіть не знає своїх прав, насправді, на що вони мають право.
А на що вони зараз мають право? Давайте перелік зробимо, щоб цей ефір був максимально практичним, щоб ветерани, які нас дивляться, могли побачити. О, тут я не добрав ще від держави, маю право.
Ну, в першу чергу ми проходимось по його наказу по звільненню. 22-23 рік неправильно розраховувались посадові оклади. Це загальна проблема Збройних сил України, нереальна кількість судів. Це призвело до того, що були в подальшому ті, хто отримали інвалідність, зменшені пенсії, все інше. Тобто тут перерахунок в судовому порядку робити. Якщо по наказу по звільненню проходитись, чи всі виплати отримав від військової частини? Людина повернулася з фронту. Кожна громада має безліч програм, от реально на рівні областей я бачу. До речі, досить гарні програми там в Львівській області, наприклад, для ветеранів. Ну, кожна громада, в залежності від коштів і свого бажання, приймає. Тобто оці програми я раджу кожному ветерану. От він прийшов в свою громаду, програма, яка є підтримки ветеранів. По всіх питаннях пройшовся. Дуже багато насправді є пунктів. Хтось виділяє там земельні ділянки, хтось допомагає відновлювати бізнес, відкриває різні там питання. Управління соцзахисту обов'язково треба в кожній громаді, щоб ветеран прийшов, повідомив, що ось я звільнився, ось я є, на які я можу виплати, пільги, програми претендувати. Бо у нас більшість програм построєна так. Якщо людина не звернулася, вона нічого не отримає. Ну і всі гроші залишились. Так треба ж людині роз'яснити. Я б видавав би, знаєте, робив би під підпис. От прийшов він в громаду, обов'язково під підпис ветерана ознайомити з цією програмою. Бо там і матеріальна допомога, там і різне там санаторно-курортне лікування, все інше. Далі, друге, обов'язково через сімейного лікаря по ліках, по протезуванню, по необхідності, ну, тобто в залежності від потреб здоров'я. Тут можна безліч отримати, ну, просто у нас ефір буде декілька годин, якщо я всі розкажу пільги, насправді, які маються. Територіальний центр комплектування також завітати, там багато чого розкажуть, цікаво. І коли мені говорять, що все це розказують, от я завжди можу сказати так: зробіть це під підпис. Видали інформаційну листівку, прочитали ветерану, хоче він, не хоче слухати, прочитали і сказали, поставте, будь ласка, свій підпис, що ви ознайомились. І потім ніхто не скаже, що про такі програми не говорили. Бо, ну, дійсно багато компонентів, там навіть є, у нас мало хто знає, у нас навіть є пільгові кредити і все інше. Але мало хто цим користується насправді.
Почули вас, пане Романе, дуже дякуємо за нашу дискусію, за роз'яснення. Дякуємо так само за вашу роботу. Роман Лихачов, військовий адвокат, юрист Центру надання підтримки ветеранів.